Під час ретельного огляду напівзакинутої дачі, яка належить батькам чоловіка, знайшли обгорілі рештки на сусідній ділянці. У старому погребі без голови та кистей рук. Виявилося, що він уже давно стежив за дружиною, отримав доступ до її месенджерів та читав кожне листування. Далі поїхав ще близько кілометра і закопав пакет з головою в кількох десятках метрів від дороги. Соціальні мережі гудять історію про те, як екс-міністр в Казахстані вбив свою дружину, і це викликає непереборний жах. Але у нашій країні відбулося не менш жахливе та звіряче вбивство, про яке настільки широко не говорять. Але я вважаю, що потрібно приділяти увагу таким резонансним подіям, бо багато жінок страждають від домашнього насильства. Те, що сталося, схоже на епізод із кримінального серіалу. Однак це не мистецька вигадка, а реальний злочин. Тому давайте почнемо. Місто Харків, яке знаходиться постійно під ворожими обстрілами, сколихнула резонансна справа про вбивство артистки театру Марії Холодної. І її вбив чоловік, з котрим жінка порвала стосунки. Вбив та розчленував. З дитинства вона мріяла про балет, тому з відзнакою закінчила Харківську державну академію культури. У 2008 році як артистка балету дебютувала на сцені Харківського академічного театру музичної комедії. Її відразу помітили. Всіх вразила її природна краса, пластичність, вишуканість рухів та артистизм, згадують про Марію в рідному театрі. Ця дівчина прийшла до нас молодою балериною близько 15 років тому. Вона дуже талановита дівчина, красуня, контактна. З нею дуже приємно було працювати. Вона дуже винахідлива, а тому стала балетмейстеркою, а потім головною балетмейстеркою у театрі. Її всі поважали та слухали. Це дуже велика для нас втрата, і моральна, і фахова. Не стало дуже класної людини. Це дуже-дуже боляче, говорить колега Марії та директор театру Ігор Коваль. Як балетмейстерка талановита танцівниця дебютувала у 2020 році. Вона стала постановницею у музкомедії «Сімейна авантюра» або «Вона на все згодна». Бурхливі емоції викликали її найкращі балетні образи – Мілонгеро, «Весела вдова» Легара, танцюристки Канкану, «Летюча миша» Штрауса та у концертному номері пристрасного танго П'яццолли. В театрі кажуть, що Марія створювала одночасно романтичні та запальні образи, які підкреслювали її самобутній художній стиль. Останні роки Марія вдало керувала балетним цехом театру. Навіть під час війни Марія планувала багато нових проєктів, але у сімейному житті було не все так добре, тому жінка знаходилася у процесі розлучення.
Олексій та Марія були одружені багато років. Він має дві вищі освіти – економіст та психолог. Вона – балетмейстер театру. Цьогоріч пара вирішила жити окремо та по черзі брати дитину. Цивілізовано розійшлися. У той день 12-річний син подружжя був у бабусі та дідуся. Чоловік приїхав до дружини з валізою на колесах, нібито щоб забрати речі, а вже за кілька днів матір жінки заявила, що її донька зникла. Камера в під'їзді показала, що жінка нікуди не виходила після візиту чоловіка. В її квартирі всюди були сліди романтичного вечора. Тож чоловік одразу заявив, що дружина знайшла іншого, а про зникнення він нічого не знає. Однак цукерки, келихи та обгортки від засобів контрацепції у квартирі одразу викликали підозру у слідчих. З'явилася думка про інсценування. Поки чоловік наполягав на своїй версії, слідчі почали перевіряти кожну адресу, пов'язану з цією родиною. Так, під час ретельного огляду напівзакинутої дачі, яка належить батькам чоловіка, знайшли обгорілі рештки на сусідній ділянці. Виявилося, що це були рештки жінки. Збігалися зразки ДНК з обгорілого тіла зі зразками матері зниклої. У старому погребі без голови та кистей рук. Вбивця намагався спалити колишню, обклав шинами, облив бензином та підпалив. Але закрив кришку льоху, щоб полум'я не перекинулося на будинок. Через це вогонь згас, і тіло не згоріло повністю. На згарищі також знайшли фірмовий значок від валізи. Чоловік продовжував наполягати, що у своїй валізі привіз додому консерви, і навіть показав таку саме валізу, як на відео з камер. Втім, обдурити слідство йому не вдалося. Фірмовий значок був у зовсім іншому місці, ніж на валізі, з якої злочинець виходив з під'їзду. Олексій пив заспокійливе та навіть зумів пройти детектор брехні. Під час цього він зізнався у щирому коханні до своєї убитої дружини та безперервно повторював, що вона просто загуляла. Попри це, слідчі свою роботу продовжили. Власним життям жінка поплатилася за те, що вирішила розлучитися офіційно. Судмедекспертиза показала, що жертва померла внаслідок 4 ножових поранень. Після довгих допитів злочинець висунув версію, начебто прийшов до неї, щоб забрати речі. Вона підійшла до нього, впала, вдарилась, втратила свідомість. А він після цього помістив її в ванну і відрізав голову. Дивна поведінка. Піздець. Врешті зізнався, що колишні посварилися. Чоловік штовхнув Марію в ванні, бив ножем в тулуб, розчленував і виніс з квартири у пакеті та валізі на колесах. Чи відбулося розчленування тоді, коли балерина була все ще живою? За даними експертизи, смерть жінки наступила після 4 ножових ударів. Ці всі дії чоловіка дали правоохоронцям підстави вважати, що Олексій готувався до цього злочину.
Виявилося, що він уже давно стежив за дружиною, отримав доступ до її месенджерів та читав кожне листування. А через повідомлення від колеги відчув ревнощі та бажання покарати. Йде на балкон, дістає будівельну плівку. Спочатку відрізає їй кисті, потім голову, запаковує всі відрізані частини тіла в пакети, решту в ту саму валізу. Згодом саме вона допоможе слідчим дізнатися правду. А тим часом чоловік все прибрав та вимив на місці злочину. Завантаживши все в машину, чоловік поїхав до посадки, там закопав руки. Далі поїхав ще близько кілометра і закопав пакет з головою в кількох десятках метрів від дороги. Саме тіло, ймовірно, заздалегідь спланував спалити. До дачної ділянки їхав вже з каністрами пального. За даними слідчих, чоловік не лише інсценував побачення своєї жертви з іншим, а ще й кілька днів після злочину возив телефон дружини по місту. Відповідав на повідомлення від тещі, імітуючи, що Марія жива. Директорові театру, де працювала Марія, про зникнення стало відомо 19 лютого, про що повідомила її матір. Жінка зателефонувала, щоб попередити, що її доньки на репетиції не буде. Вона також зауважила, що не бачила її вже третю добу. Колег ця ситуація здивувала, адже до того вона репетиції ні разу не пропускала. Матір ще 17 лютого зауважила, що її донька якось інакше відповідає на повідомлення, та й у соцмережах у неї дивні дописи з їжею, чого вона не робила раніше. Мені подзвонила її мати та сказала, Маші на репетиції не буде, вона зникла. І ми почали чекати. Її мати написала заяву у поліцію, бо вона дуже обов'язкова дівчина. Якби це була якась інша людина, яка могла кудись поїхати та не попередити, то не було б таких хвилювань. Але це не про Машу, це не схоже на неї. А тому ми всі почали нервувати, і у нас були погані думки. Машу знайшли в суботу, через тиждень після її зникнення. Якраз було 24 лютого, у нас був концерт. Мені зателефонувала головна художниця, вся у сльозах, та сказала, що Машу знайшли. Я вже дочекався завершення концерту, а тоді сказав колективу. Жах, говорить Ігор Коваль. Мати у паніці пішла до правоохоронців писати заяву про зникнення. Правоохоронці взялися за розслідування. Слідчим за 4 дні кропіткої праці вдалося встановити, що до подій причетний її чоловік Олексій. Врешті-решт Олексію більше нічого не залишалося, окрім як зізнатися. Він наполягав, що зробив усе у стані афекту, готовий співпрацювати зі слідством та чітко вказав місця, де копав та ховав рештки. Слідчий у підозрі прописав, що відповідний злочин скоїли через неприязні відносини. Начальник слідчого управління зауважив, що коли Олексій ознайомлювався, то звернув на це увагу.
Підозрі слідчі Прописав йому через неприязнені відносини, які виникли через ним, ми так вважаємо. Він коли читав, звернув на це увагу і каже, ну ви неправильно написали, я вбив її через кохання. Він веде себе адекватно, він спілкується зі слідчим достатньо нормально і підстав вважати тому, що він психічно хворий, станом на зараз немає.
Вранці 24 лютого правоохоронці змогли її знайти та в цей день затримали чоловіка. На той час Олексій мав готову візу для виїзду в Канаду. Ми встигли та не дали йому втекти. Тепер доведеться відповідати, резюмує Сергій Болвінов. 26 лютого підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внести заставу. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Їхній 12-річний син наразі перебуває разом зі своєю бабусею. Хлопчик залишився без обох батьків. Вона загинула за місяць до свого 38-ліття, залишивши 12-річного сина, невтішних батьків, згорьованих колег та учнів. Вродлива, яскрава, напрочуд талановита жінка любила життя, свою роботу і мала купу творчих планів. Все це було перервано 4 ударами ножа, які нанесла рука безжального вбивці у лиці її близької та коханої колись людини. Обставини загибелі Марії порівнюють зі сценарієм до трилера, але найжахливіше, що це все сталося в реальності. Жахлива історія, чи не правда? Напишіть свої думки у коментарях. Можливо, я впустила якусь інформацію, тому буду вдячна, якщо ви доповните. Підписуйтесь на мій телеграм і інстаграм, а також натисніть кнопочку «Підписатись», бо це дуже мотивує мене. Не забувайте донатити на нашу скорішу перемогу та обов'язково допомагайте тим, кому без нас не впоратись. Зустрінемось у наступному відео. Всіх цьом! Па-па! Слава Україні!